Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie znajduje się w samym centrum Warszawy, tuż niedaleko Pałacu Kultury, niedaleko od Dworca Centralnego, także komunikacja i dojazd do sądu jest doskonały.
Воєводський адміністративний суд розташований в самому центрі Варшави, неподалік Палацу культури та Центрального палацу. Доступ до суду хороший, будинок добудований і пристосований до потреб суду у дві тисячі четвертому році. Відтоді тут працює сто тридцять п'ять суддів та триста п'ятдесят працівників суду.
Budynek ten został rozbudowany, dostosowany do potrzeb sądu w dwa tysiące czwartym roku.
У Польщі працює шістнадцять воєводських адміністративних судів, які розташовані так, щоб до них було зручно дістатись з усіх кінців відповідного воєводства.
Dla rozpoznania sprawy właściwy jest ten sąd, którego decyzję zaskarżono, tak bym powiedziała.
Для розгляду справа йде до того суду, в якому місті розташований орган, на який скаржаться.
Ale czasami z uwagi na to, że yy, na przykład w Warszawie jest taka sytuacja, że mamy dużo spraw od organów centralnych.
Але особливо в Варшаві до адміністративного суду надходило дуже багато справ, і президент встановив, що деякі справи розглядають в інших містах.
За статтею сто вісімдесят четвертою Конституції Польської Республіки адміністративні суди здійснюють у сфері, передбаченій в законі, контроль за діяльністю публічної адміністрації. Цей контроль охоплює також винесення судових рішень щодо законності постанов органів самоуправління та нормативних актів місцевих органів державної адміністрації. Кожна зі сторін процесу може прийти до суду та ознайомитись з матеріалами справи. Такі ж правила діють і в українських судах. Але у польських є своя особливість. Так, позивач чи відповідач може зателефонувати до суду і дізнатися, що відбувається з його справою і на який час призначене слухання. Така послуга суттєво економить час та кошти сторін процесу. У Варшавському адміністративному суді кожен відвідувач може скористатись бібліотекою, щоб з'ясувати будь-які юридичні тонкощі. Читальню заснували у дві тисячі четвертому, у той же день, що й суд. І відтоді тут зібрали такий книжковий фонд, якому позаздрить і міська бібліотека.
Po tych kilku latach mamy prawie sześć tysięcy książek. No w szóstym roku działalności osiągamy sześć tysięcy, czyli przeciętnie przybywa tysiąc książek rocznie.
Спочатку у нас було біля шести тисяч книжок, кожного року прибувало біля тисячі книжок. І це йдеться лише про саму бібліотеку, адже ми ще й займаємося підбором книжок для суддів по відділах, щоб вони змогли читати в своїх кабінетах необхідну літературу.
W samej bibliotece, bo biblioteka również zajmuje się przekazywaniem książek sędziom na wydziały do użytku służbowego w ramach sądu, ale nie w bibliotece, tylko w swoich pokojach czy u przewodniczącego.
Якщо підрахувати весь наш книжковий фонд, то він налічує приблизно дванадцять тисяч екземплярів.
Одна з причин хорошого оснащення адміністративних судів у Польщі – вступ країни до Європейського Союзу. Так, органи судочинства почали готуватись до цього ще з дев'яносто третього року. Тож, коли у дві тисячі четвертому країна долучилась до Європейського співтовариства, це не стало чимось раптовим. Крім забезпечення суддів інтернетом чи навчань суддів іноземним мовам, зміни торкнулись і правової системи. Так, польські судді стали водночас і європейськими суддями. Отже, у спірних питаннях вони звертаються до Європейського суду у Люксембурзі.
W naszym sądzie już kilkakrotnie były przypadki, że sąd zwrócił się do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, do Luksemburga o zbadanie, czy polskie prawo jest zgodne.
У нашому суді було таке, що звертались, чи польське право відповідає унійному. І у двох випадках з'ясувалось, що ні, польське право не співпадає з унійним.
Адміністративне судочинство у Польщі постало незалежно від вступу країни до європейської спільноти. Адже саме Польща другою у світі в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році ввела інститут адміністративної юстиції. Через півстоліття створено Вищий адміністративний суд. За кілька років з метою спростити доступ до правосуддя у воєводствах постало дванадцять його філій. Ці відділення мали такі ж повноваження, як і Вищий адміністративний суд у Варшаві. Тоді правосуддя було одноінстанційним, тобто рішення набувало чинності та не підлягало оскарженню.
To było uchwalenie nowej Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, która przewidywała, że powstanie dwuinstancyjne sądownictwo administracyjne.
Нова Конституція Польщі за тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік каже, що адміністративне судівництво має бути двоінстанційне. І таке судівництво постало від першого січня дві тисячі четвертого року.
I takie sądownictwo powstało.
Від трьох з половиною до чотирьох тисяч справ розглядають у воєводському адміністративному суді Вроцлава за рік. Незважаючи на таку велику навантаженість, оперативний розгляд – одне з найважливіших досягнень судової реформи. Так, раніше справу розглядали в середньому два роки, зараз – до чотирьох місяців. Перед тим, як звернутися з позовом до адміністративного суду, скаргу повинні розглянути дві інстанції публічної адміністрації. Тільки якщо скаржник не задоволений рішенням апеляційної процедурної інстанції, він може звернутися до суду. В Україні ж громадяни мають право відразу йти до суду. Навіть більше, за принципами верховенства права, до розгляду в адміністративному суді візьмуть будь-яку справу.
Адміністративний суд повинен прийняти адміністративну заяву і розглянути адміністративну справу навіть тоді, коли е, відсутнє законодавство, яке регулює цей спор, або воно суперечливе, або воно неясне, все рівно суд повинен прийняти е, позовну заяву від громадянина чи юридичної особи і цю справу розглянути. І в даному моменті, якщо немає законодавства, він керується якраз принципом верховенства права, що е, держава не може позбавити людину е, звернутися за захистом свого порушеного права.
У Польщі умову обов'язкового розгляду скарги органами адміністрації перед зверненням до суду сприймають як фільтр від дріб'язкових справ, які можна вирішити набагато швидше і простіше досудовими методами.
Якщо скарга потрапляє до суду, основна робота припадає на період підготовки до розгляду справи, який триває один місяць. Саме ж засідання продовжується в середньому півгодини. Втім, таке коротке слухання – наслідок клопіткої роботи суддів напередодні. Адже до засідання збирають докази та документи, щоб під час слухання суддя міг повністю зосередитись на оцінці доказів та винесенні рішення. Кожен суддя розглядає до шістнадцяти справ на місяць у порядку черговості. Як і в Україні, ані позивач, ані відповідач не мають впливу на те, який саме суддя розглядатиме спір. Втім, якщо в Україні лише запроваджується система електронного розподілу справ, то у Польщі вона давно працює. Для цього кожній справі призначається свій кодовий номер.
Każda ze spraw jest, ma przypisany kod,
Кожна зі справ має код, символ, який кваліфікує до певного відділу суду.
czyli symbol, który kwalifikuje ją do właściwego wydziału sądu.
Чи то справа щодо податків, чи щодо земельної ділянки, чи забудови, чи стосується безробіття, чи травми на робочому місці.
Czyli czy to jest sprawa podatkowa, czy to jest sprawa celna, czy to jest sprawa budowlana, czy to jest sprawa z zakresu bezrobocia, czy też choroba zawodowa.
Кожна справа має свій номер. І в нашому суді є три відділи, по аналогії з Вищим адміністративним судом, де є так звані ізби. Це фінансовий господарський відділ і загальноадміністративний.
Każda z nich ma przypisany numerek po prostu.
Залежно від характеру справи, вона належить до одного з відділів.
I w naszym sądzie jest trzy wydziały orzecznicze.
Оплата послуг суду залежить від того, якого характеру справа розглядається. Так, деяких позивачів звільняють від сплати судового збору, наприклад, тих, що травмувались під час виконання службових обов'язків.
Wpisy to są, to są opłaty sądowe. I te opłaty są w różnej wysokości.
Це різні оплати. Є сталі, біля сотні чи двох сотень злотих.
Są opłaty stałe, około, około stu złotych, dwieście złotych.
А в деяких справах, якщо, зокрема, йдеться про податки, справа стосується грошей від одного до чотирьох відсотків вартості предмету справи.
Tyle przeciętnie wynosi opłata stała od sprawy, która takiego.
Порівняно з польськими розцінками, українське судочинство набагато доступніше.
Мито невелике, навіть по податковим спорам. Ми навіть ставимо питання, щоб по деяких спорах, по митних спорах, по податкових спорах підняти державне мито, тому що там, ну, суми невеликі. Що стосується соціальних спорів, що стосується трудових спорів, там фактично по багатьох спорах людина звільняється від державного мита, а по деяких спорах там спори невеликі, ну десь близько, мабуть, ми скажемо, от, ну, чотири, саме чотири гривні, п'ять гривень, такі от суто е, умовні, е, суто умовне державне мито.
У той же час у польському адміністративному суді громадянин має так зване право допомоги. Тобто людині, яка не може собі дозволити оплату судового збору, держава йде назустріч.
Także można powiedzieć, że jest to
Можу сказати, що це поширена форма, часто застосовується.
dość powszechna forma, w szerokim zakresie stosowana.
В нашому суді біля тридцяти відсотків таких справ, не обов'язково повністю звільнених від оплати, але хоча б частково.
Można by tak powiedzieć, że
Тоді як українські апеляційні суди фінансуються у найкращому випадку на шістдесят відсотків потреб та не мають грошей навіть на поштові відправлення, польські давно забули про фінансові труднощі. Доступ до інформації по справі через інтернет, величезні бібліотеки в судах, електронні табло поруч з залами засідань. Для українських судів такі умови видаються фантастикою. Втім, як свідчить практика, фантастичні сюжети стають реальними. Щодо українського правосуддя залишається без відповіді запитання «коли?».